Було виявлено тіла п'ятьох загиблих осіб. 13 липня двічі на добу рятувальники виїжджали для вилучення тіл загиблих на водойми. Це річка Сіверський Донець. В одному місці, це поблизу села Таганка Чугуївського району, загинув чоловік 57-го року народження, та інший випадок поблизу села Студенок Ізюмського району. Загинув чоловік, дані з'ясовуються, тіло розклалось повністю, тому з'ясувати навіть чоловік це чи жінка було неможливо. І 16 липня на водоймах Харківщини було виявлено тіла трьох осіб. В селищі Безлюдівка в штучній водоймі виявлено потопельника за 10-15 метрів від берега місцевими мешканцями. Рятувальники вилучили тіло загиблого з води та передали правоохоронцям. Попередньо це 40-річний чоловік. Також стався випадок утоплення в селі Донець Слобожанської громади. Там загинув чоловік 57-го року народження, та у селі Протопопівка Балаклійської громади. Загалом з початку року на водних об'єктах виявлено було тіла 41 загиблої особи, в тому числі одної дитини. 16 – це пов'язані з утопленням, 8 – не пов'язані з утопленням, і по 17 випадкам тривають слідства.